Президент підписав новий закон номер сорок п'ять тридцять шість, яким внесені зміни до Податкового кодексу України та деяких законів. Серед них нові правила для ФОП, інших самозайнятих осіб та продавців підакцизних товарів. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, то дивіться інші відео у нас на сторінці. З першого січня двадцять шостого року ФОПи, які нараховують доходи фізичним особам, зарплату, орендну плату тощо, подаватимуть податковий розрахунок щоквартально з розбивкою по місяцях. Строк подання до сорока календарних днів після закінчення кварталу. Якщо дохід не нараховувався, звіт не подається. А з жовтня цього року пільга зі сплати Є С В за себе для ФОПів та інших самозайнятих осіб, які одночасно є найманими працівниками, діятиме незалежно від наявності саме основного місця роботи. Юрособи та ФОП, які мають ліцензії на торгівлю підакцизними товарами, алкоголь, тютюн, пальне тощо, повинні забезпечити працівникам середню щомісячну зарплату не нижчу за дві мінімальні зарплати, тобто не менше шістнадцяти тисяч гривень. Недотримання протягом трьох місяців – підстава для анулювання ліцензії.